Не ідеалізуйте Махна. Махно гарний вояка, але політичний дурень, що руйнував українську державність. А хто є політичний мудрегель в тих часах, який не руйнував українську державність? Можливо, це був Михайло Грушевський, якого тепер боготворить історіографія України і на державному рівні, який вшановується на найвищому рівні. Тож нагадаю вам, що не батько Махно. Розпустив українські війська. І в часі, коли батько Махно в серпні покинув місце своїх боїв, місце свого життя, покинув Україну після тривалих рейдів бойових рейдів проти тих клятих військ Леніна по півдні України, Полтавщині на Дону. На нашому українському жовтому клині на Поволжі він сюди боровся за права українського народу, боровся за життя українського народу. Але в кінці серпня, 1921 року, він отримав поранення в обличчя і з рештками своїх 87 чоловік він вийшов за межі України. Він перейшов румунський кордон. Так, і в цей самий час е, Михайло Грушевський теж е, покинув місце свого проживання і поїхав жити у СРСР. Так, до Леніна. Він поїхав жити у СРСР на запрошення Комуністичної партії, на багаторазові запрошення. Грушевський з 1920 року офіційно вже шукав можливість повернутися е, на територію підконтрольну Леніну. То чому, коли батько Махно воював за волю українського народу, за анархію, так, не за Українську Народну Республіку, не за українську державу, за анархічну державу, за козацтво воював, то в цей же час, вже два роки, Грушевський перемовлявся з комуністами, з Леніним перемовлявся з Лейніцями, щоб повернутися до підладу Лейна. То як, то він герой, так? А Махно поганий. І в часі, до речі, вони померли теж в один час, в 1934 році. Але батько Махно помер від туберкульозу у Франції в липні 1934 року. А Грушевський помер так само у 1934 році в листопаді, природньою смертю. Перед тим він жив шикарним життям в сересере і був похованим з особливим. Урочистостями і його сім'ї сім'ї Грушевського, призначили партія, призначила персональну пенсію в 500 рублів. То хто герой Грушевський чи батько Махно?